Дівчата, сушку, бо в мене є в селі, але я її лишила там. Я виписала через інтернет. Поки що одну взяла. Ай-яй-яй, вона тут запорошилася. Зараз буду її випробовувати, як воно, що. Бо таке літо святе, та що, сушити в хаті одяг. На дворі собі поклала, та й все. О, подивимося, яка вона. Як це воно вже розкладається. Ага, обично. Тако воно стоїть. А зараз зберу. Короче, тут має бути у нас басейн. Поки його нема, то буде сушка. Во. Це що таке? Це щось тут чіп. А де лосіни вже пірвала Ілонка наша. Це салфетка була в кармані. І вже все. Цієї салфетки на одягу прилиплося. Когось десь в якомусь кармані була серветка. Ну, нехай сохне, нема коли така жара у хаті тертися. Та що з цим? Ой, все в паперові біле.
Жіноча сила, о-о, дає тобі крила, дає тобі крила, крила, жіноча сила, о-о, люби як ніколи.
Знаєте, ніби все чесно, але сонце заблистіло і все видно, усі косяки, що де обляпано руками, що де замацькано пальчиками, все показується наперед. Добре, що я в кімнатах взяла білі двері і лише трошки скло. То би було капець. Це ванну ми взяли ось такі скляні, повністю матові, бо пластик не пропускає вологу і дуже добре. Знаєте. Коротше, щоб з часом не здувало нічого. Просто собі так витирається. Сьогодні я такий собі вирішила зробити роботу. Дома все попримивати. Ну, не все, бо це все нереально, а то, що перший. Знаєте, коли клала я чорну плитку, казали мені, що буде дуже видно потьоки. Не кладіть. Я вам скажу, що в мене є і біла, і чорна, що як видно по чорній.